Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти браслет дружби, доволі символічний аксесуар, який веде свою історію з часів давніх індіанців. Вони обмінювалися саморобними браслетами з тими, кого вважали справжніми друзями, і носили їх на знак вірності одне одному, звідки і пішла назва прикраси. Давайте створимо прикраси з підручних матеріалів і обміняємося з друзями. Діти, я запрошую вас у творчу майстерню, де ми будемо виготовляти браслети дружби. Сьогодні ми будемо виготовляти браслет з паперових смужок. Для цього нам понадобляться клей П В А, ножиці і кольоровий папір. Наріжте папір різного кольору смужками так, щоб один кінчик кожної з них був ширший, а другий завужений. Відтак візьміть одну смужку і за допомогою пензлика змастіть її клеєм П В А, але не до кінця. Після цього накрутіть смужку на олівець від ширшого сухого краю до вужчого. Те саме зробіть і з іншими смужками. Дочекайтеся, доки клей повністю висохне. Потім акуратно зніміть сухі паперові намистини з олівців і нанижіть на декоративну стрічку. Зав'яжіть кінчики стрічки бантиком. Ось наш браслет і готовий. Ви можете подарувати його своїм друзям.